15 квітня 105-й день року. До Нового року залишилося 260 днів. Цього дня, в 44-му році до нашої ери, змовники під час засідання Сенату вбили римського імператора Юлія Цезаря. В 1657 році Козацька рада в Чигирині затвердила спадковість при передачі гетьманського звання від Богдана Хмельницького до його сина Юрія. В 1784 році в Ірландії містер Россо і 10-річний хлопець-барабанщик здійнялися у повітря на повітряній кулі. Їх політ тривав 2 години. Під час нього хлопець постійно вибивав дріб на барабані, аби глядачі бачили, чи то скоріше чули, де вони перебувають зараз. 15 квітня 1830 року побачив світ останній 13-й номер літературної газети, яку редагував сам Олександр Пушкін. В 1874 році в ті часи невизнані паризькі художники-імпресіоністи Клод Моне, Огюст Ренуар, Пісаро, Сезан, Дега відкрили на бульварі Капуцинів свою власну виставку. Цього ж дня і року в Києві була розтрощена друкарня народовольців. В 1892 році, 15 квітня, в Англії народився футбольний клуб «Ліверпуль». А в 1896-му в Афінах цього дня завершилися Олімпійські ігри, перші після їх відродження з античних часів. 15 квітня 1906 року була зареєстрована компанія Rolls-Royce. 15 квітня 1917 року в Росії було сформовано тимчасовий уряд. Микола II зрікся престолу. Одразу кілька подій 15 квітня 1919 року. В Україні був заснований Верховний революційний трибунал. Тоді ж більшовики націоналізували театр України. А декретом радянської влади цього дня про створення системи виправно-трудових таборів було покладено початок архіпелагу ГУЛАГ. В 1927 році розпочинається будівництво Дніпрогесу. А в 1934 році на металургійному заводі «Запоріжсталь» була введена в дію перша в СРСР коксова батарея.
1935 рік, 15 квітня. В Білому домі за участі президента Сполучених Штатів Америки Франкліна Рузвельта 21 країна світу підписала так званий Пакт Реріха – договір про охорону художніх і наукових закладів і історичних пам'ятників. Його символом став прапор світу. В 1955 році в Де Плейнс в Чикаго Реєм Кроком, бакалавром гамбургерології і Маком Макдональдсом була заснована Макдональдс Корпорейшн. В 1976 році, 15 квітня, на екрани Італії вийшла стрічка Сержіо Корбуччі «Блеф» з Адріано Челентано і Ентоні Куїном в головних ролях. 15 квітня народилися в 1452 році Леонардо да Вінчі, видатний італійський архітектор, живописець і вчений. В 1793-му Фрідріх Струве, німецький астроном, директор Пулківської обсерваторії, засновник вчення про бінарні зірки. В 1886 році Микола Степанович Гумільов, поет, якого стратили у віці 35 років. В 1896-му, 15 квітня, з'явився на світ Микола Миколайович Семенов, хімік і фізик, нобелівський лауреат, роботи якого були пов'язані з галуззю хімічної кінетики, горінням і вибухами. В 1898-му, 15 квітня, народилася Бессі Сміт, велика американська співачка, яку сучасники називали імператрицею блюзу. Народилася вона в бідній негритянській родині. Її талант відкрила Ма Рейні, яка почула голос Бессі під час своїх гастролей. 15 квітня 1912 року народився Кім Ір Сен, вождь Північної Кореї, організатор і натхненник ідей Чучхе. Вплив його робіт був просто неймовірним. Так, наприклад, у журналі «Корея» було написано: «І тоді його револьвер, натхнений ідеями Чучхе, вистрілив». В 1949 році, 15 квітня, народилася примадонна радянської, а згодом і російської естради Алла Борисівна Пугачова.